Щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель запасу в землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою реалізації права громадян та їх спадкоємців на встановлення відновлення меж земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, які надаються згідно сертифікатів на середню земельну частку пай, керуючись статтею дванадцятою Земельного кодексу України, статтею п'ятдесят Закону України про землеустрій, статтею двадцять шостою Закону України про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки земель запасу на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Рибінчак Марії Василівні, село Пісочна, площа земельної ділянки один і п'ятнадцять гектара, сінокіс. Контроль за виконанням даного рішення поставлено комісію з питань земельних відносин. Все добре, Роман Романович? Прошу голосувати.
Сидор Роман, Антонів Андрій, Боднар Іванна, Болихан Тетяна за, Бурмас Роман, Голикович Олена, Гриця Роман, Дудка Зоряна, Кухаришин Іван, Богоновська Христина, Оленич Андрій, Процишин Ігор, Шимко Олександра.
За. За.
тринадцять за, рішення прийнято.